Всіх вітаю! З вами А З С Комплект Україна. Сьогодні вам покажу одну з цікавих моделек дванадцятивольтових по перекачуванню дизельного пального. Це для тих, хто хоче середній сегмент недорогий, кому не потрібно перекачувати по дві тонни за один раз. Це внутрішній облік, це не комерція сто відсотків, бо ми маємо середньостатистичний, скажімо так, лічильник з похибкою до одного відсотка. Але за невисокі, за невеликі кошти ми маємо непогані характеристики. <clears throat> Значить, що ми, що ми тут отримуємо? Тут насос Vega дванадцятивольтовий, шістсот ватний на шістдесят літрів на хвилину. Дуже себе непогано зарекомендував. Плюсом, я завжди кажу, дивіться на проводи. Провода тут у них, дай Боже, витримують нагрузку, бо бувають насоси вісімдесят літрів, а проводок півтора квадрати. То, ну, ми маємо розуміти, що це десь хтось когось обманює. Значить, тут провода гарні, є термореле, кнопка включення-виключення з підсвіткою. Механічний лічильник, не скажу, що він має там якісь дуже повишені там точні характеристики, але в межах одного відсотка він нормально себе показує. Якщо хтось бере її на продажу, бо я бачив, що продають дизельне пальне через такий лічильник, ну, звісно, що це утопія. Тобто це, це для особистого користування. один відсоток. Запам'ятаємо, що один відсоток це для особистого користування. Далі, по комплектації у нас іде автоматичний пістолет, двоклапаний, тип одинадцятий, з носиком двадцять чотири міліметри. Також, коли ви обираєте собі колонку, будьте уважні, для яких потреб ви його берете. Носики бувають різного типу, різних розмірів, під різні задачі. Коли ви будете телефонувати менеджеру, щоб ви свої побажання сказали, то для легкового автомобіля, для грузового, там, для е, комбайнів і так далі. То є різні типи пістолетів, і консультант вам підскаже, які вам потрібно саме. Тут стоїть двадцять четвертий пістолет е, з автовідсіканням, повітряним клапаном, двоклапаний. Пістолет е, працює класно, без проблем, немає з ним ніяких проблем, бо ми ставимо такі, щоб не було проблем з ним. Далі маємо базовий фільтр, фільтр Т О, технічного обслуговування на тридцять мікрон, не відбирає воду. Фільтр ми поставили тут, доукомплектували тут тільки для того, щоб захистити насос. Це фільтр технічного обслуговування, як в автомобілях, так само і тут він стоїть для очищення насоса. Ну, хтось каже, що він для очищення пального також. Ну, можемо так сказати, в принципі, до тридцяти мікрон він вам повідділяє присадки, мусор. Тобто фільтра, якщо у вас легкові машини якісь більш сучасні, або там якісь дорогі комбайни, трактори, то фільтр поміняйте або скажіть, що поміняли на сепараційні, картриджні, ну і так далі. Тобто вам порадять. Для внутрішніх заправок такого фільтра буде достатньо. Якщо у вас там пластикові куби, бочки і так далі, переходьте на сепаратор. Далі в комплектації у нас будуть йти комплект шлангів, до пістолета буде йти чотирьохметровий і на всмоктування два метри.
Комплект поворотних муфт для того, щоб не здорожчувати вартість колонки, поворотні муфти в комплект не входять, вони доставляються е, окремо по бажанню. Е, бо одним потрібні, вони, другі кажуть, нам не потрібні, поки не попробують е, з ними працювати. Поворотні муфти не до... Поворотні муфти не доставляли, так що майте на це, майте на увазі, що їх тут немає. Насос е, самовсмоктуючий, я ще не досказав, має байпас, е, термореле. І, в принципі, він легко піднімає, питають на яку висоту, легко піднімає до трьох метрів при наявності зворотнього клапана. По лічильнику з калібровкою, в комплект з'єднувачів всі, все, все є. В принципі, коли ви його отримуєте, ви можете просто вішати її на ємність, на куб, на стіну і так далі, дивлячись, як ви її використовуєте. Ми її тут повністю збираємо, прокачуємо, калібруємо лічильник, перепровіряємо кожен узел, збираємо до купи, скажімо так, і відправляємо вже вам до вашої адреси, скажімо так. Або якщо ви забираєте з Києва, до прикладу, то приїжджайте, забирайте зі складу. От такий от варіант колонки непоганий. Я вважаю, що ціна, якість присутня тут. Тому придивіться про, про такий варіант колонки. Дуже непоганий і про неї дуже багато позитивних отзивів. Тому що ми з, ми з людей ем, зворотній зв'язок завжди беремо. Коли ми встановили, людина попрацювала, і ми завжди хочемо взяти зворотній зв'язок, чи сподобалось, не сподобалось, що не сподобалось, що доробити, щоб, чим буде укомплектувати. І таким чином у нас виходять колонки наступні, які ми вже придумаємо, збираємо, вже більше, більше якісні, більше, ну, тобто з кожною процедурою зборки у нас більше получ... результат наш становиться все краще і краще. Кому потрібно, такі міні-А З С, дизельні, дванадцять вольт, будь ласка, дзвоніть, пишіть. Ми збираємо біля, більше сімдесяти варіантів А З С. Якусь вам і підберемо. Бензин, дизель, AdBlue, олива. Варіанти всі є. Чекаємо на ваші дзвінки. Всім гарного дня, мирного неба. А ми працюємо далі.